Синьо-жовті ляльки з ниток робить десятирічна вінничанка Кіра Король.
Це тулубо, а це її коси. Я роблю хрестик, затягую і перевертаю, і тут зав'язую на три вузлика, щоб крепко трималося. Ось це її обличчя, а це її платтячко.
Виготовляти ляльки-мотанки з ниток Кіра навчилася на гуртку рукоділля. Кілька таких через волонтерів передала українським захисникам на передову та у військовий шпиталь. З того, каже, усе і почалося. Тепер свої ляльки продає, а виручені гроші спрямовує на потреби Зе Ес У.
Передала для наших військових поранених в госпіталі. Я їм подарувала, і мені, я, мені дуже було весело на душі, я дуже раділа. Я бачила, які у них посмішки, я бачила, як вони раділи. І я захотіла зробити більшу справу. Я вирішила збирати кошти та передати їх Притулі.
Патріотичні ляльки-мотанки Кіра спершу продавала родичам, потім у батьків на роботі. Зараз реалізовує у дворі будинку, де мешкають. Коштує лялька-мотанка з ниток сто гривень.
Я хочу просто допомогти і наблизити нашу перемогу.
Мама Кіри Людмила Король Суспільному розповідає, бажання доньки допомогти військовим підтримала. Синьо-жовті нитки купують самі, також допомагають родичі. Донька вже виготовила сто п'ятдесят ляльок-мотанок.
Вони бувають різних кольорів, різних відтінків жовтого, голубого, є з косами, є з двома косами, є просто розплетені е, е, волосся. Е, і є у нас плакат, там, де написано: ми збираємо кошти на допомогу Зе Се У. Годину-півтори вона продає всі лялечки. Це в кількості двадцять-тридцять лялечок.
Уже зібрала понад тринадцять тисяч гривень, ціль – двадцять тисяч. Коли їх назбирає, хоче особисто передати Сергію Притулі, засновнику одноіменного благодійного фонду.
Є по гривні, є п'ять, є десять. Тут є п'ятсот, двісті, сто п'ятдесят, двадцять, десять, п'ять і одна гривня, і двічі. Я вже назбирала тринадцять тисяч триста двадцять п'ять гривень.
Я вже зв'язувалася буквально вчора, сьогодні з Притулою, написала йому в Instagram та у месенджер, але не було відповіді, тому позвонила на гарячу лінію. Сказала, що обов'язково з нами зв'яжуться, і тому, мабуть, можливо, десь через тиждень будемо їхати, завозити всією сім'єю йому кошти.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.